Сидять уже чайки поряд. Звісно, це показник того, що є риба. Так, а риба є дійсно. Ось перша скумбрія. Яка красавиця. Грам під 700, мабуть. Дощик, але дощик не заважає нам її ловити. Там вони вдалечі стоять. Такі розсадники, де вирощують форель. Сьомгу. Але норвежці кажуть, саме хуже, що тут може бути із їжі, це вирощений лосось. Якось так. <laughs> Всім смачного лосося.